Мені тут, крім брата двоюрідного, немає більше з ким спілкуватися, скажімо так. А такі заходи, вони завжди дають можливість поспілкуватися з кимось, познайомитись і, можливо, якісь нові друзі, колеги, колежанки з'являться в моєму житті. Знайду себе в новій ролі, тому що театр для мене був завжди тільки з одного боку. Я завжди був з одного боку, як глядач.
Спочатку, коли йшла сюди, була трішки закрита, а потім я зрозуміла, що це дуже класний шанс відкритися. Я завжди цього хотіла, бо таке зараз життя, такий період, коли не хочеться усім говорити про свої проблеми, а тут я відчула буквально з перших там хви-, декількох хвилин наших перших зустрічей, що а, тут дійсно треба це робити, таке шалене бажання було це зробити, і, а, і воно само з мене все лилось, оці всі якісь мої приховані якісь там негаразди, переживання, турботи, проблеми, діти, там, навчання. І це все настільки органічно було втілено, що я прям не очікувала, що я прям от буду настільки задоволена, що от все, що я хотіла, все з мене вийшло, і з'явився новий цікавий досвід і полегшення.
Побувши на майстерні, прийнявши участь, я зрозуміла всю цю ситуацію з іншої сторони. Я відчула стан своєї онуки.
Бо дійсно грала я не просто якогось персонажа, а грала того, що наболіло в житті. І максимально, максимально я відчувала всі емоції, які ось були. Я прям туди втілилась, і коли актори змінювали щось, я змінювалася разом з ними. Я не очікувала, що мене так потягне туди, в ці відверті емоції. Тому для мене це ніби якась магія була внутрішня така.
Думав, що я не зможу зіграти цю, цю роль. Але все одно я дум... сподівався, що все вийде. А вийшло навпаки, я думав, що я не зможу просто розслабитися, розумієте? Тому що виступати перед глядачем, то, ну, насправді не дуже просто.
Мені здавалося, що, ну, ну, мабуть, вони не такі розігріті, як ми, актори, відвертості, мабуть, не буде. Але це так на них вплинуло, і е, вони дійсно настільки швидко включалися.
Те, що знає моя онука, набагато більше, ніж я. Коли я вважала, що я дуже розумна, я її навчаю, в неї там щось не хочеться, не, не виходить.
І в даному случаї я побачила світ на, наізнанку, на виворіт. І це було дуже кльово. Я дуже хвилювалася. Проте оці переживання, які я отримала, оці, оцей досвід, що треба ставати на місце інших людей і відчувати те, що вони відчувають. Це, це дуже важливо, і, і ми можемо це робити. Просто можемо.
Це ж у мене двоє дітей, я грала, ну, зі зміненими деякими характеристиками свою одну дитину. Чому я намагалася показати, що вона дуже вразлива, я з цим живу кожного дня і бачу. І мене це дуже бентежить насправді. І вона лякається гучних звуків, вона намагається це не показати, ховається за гаджетом.
Ну, я не очікував від себе такого. Я кажу, що я під кінець вже увійшов в роль і вже почав там, ну, трошки перегибати, ну, то було таке. То вже було імпровізація, як кажуть. Мені сподобалося, я дуже задоволений, що я е, був на цьому заході. Е, тут були дуже добрі, привітні люди.
Були такі думки, що одна людина, одна чи інша, з одним словом, одним поглядом, появою може дуже багато чого змінити, навіть те, що вважається, що воно не змінне. І це такий позитивний досвід. Піду з такою надією, що е, таких людей буде більше в моєму житті, таких людей, обставин, які дійсно змінять. І, коротше кажучи, все буде дуже добре. <laughs> Навіть коли здається, що там щось не дуже.
Коли я прийшла сюди, я зустріла дуже чарівних людей, які перевернули весь мій світ, які вселили все-таки, ем, мабуть, сміливість ото, віру в себе, віру в те, що в майбутнє, і що все можна змінити самому.